Доброго здоров'я, дорогенькі наші підписники і гості каналу Село-ти моя доля. Ось такий кавун тільки що принесла з свого домашнього баштану. Це вже не перший, вже я вирізувала кавуни. І ось такий екземпляр. Я говорила в одному із відеороликів, що кавунів я вибирати не вмію і вибираю тільки по стуку. Коли гулкий стук, я думаю, що кавун зрілий. І не помилилася, як бачите, навіть насінини чорні в цьому чи коричневі в цьому кавунові. А загалом кажуть, що хвостик має бути посохлий, і хвостик в нього не посохлий, і плями жовтої нема, бо на деяких, на тих, що лежать на ґрунті, таки дійсно така жовта-жовта пляма. А на цих нема жовтої плями, але кавун дозрілий, бо ми вже й попереднього різали, у попередньому не було ще таких стиглих зернят, а в цьому й зернята достиглі, дуже солодкі. Це сорт Чарльстон Грей. А загалом, чим же ж корисні кавуни? Ну, напевно, багато хто знає, чим корисний, але, як кажуть, що повторення мать учення, так що, можливо, для когось буде і корисним, якщо я повторюся. А кавун таки дуже корисний для нашого організму, бо попереджує він серцево-судинні захворювання, корисний для роботи печінки і особливо для нирок корисний, має дуже багато клітковини в своєму складі і дуже багато вітамінів. Вітаміни С, кальцій, натрій, магній, фосфор, калій, фтор, залізо, вітаміни групи Б, фолієва кислота та інші. І маючи такий багатий склад, він благотворно впливає на процеси кровотворення, має жовчогінні властивості, очищує кишечник від шлаків, а кров від токсинів. Попереджує відкладання солей, підвищує імунітет, зміцнює нервову систему, знижує тиск кров'яний. Так що ось стільки корисного в наших кавунах є. А треба вам згадати, що корисна не тільки кавунова м'якоть, а також корисні і шкірки кавунові. Правда, я не виписала, чим вони корисні, але кому цікаво, може подивитись, поцікавитись в другові інтернеті. І також дуже корисні і самі зернята кавунові. Їх також і сушать, і розмелюють, і вживають також в нашому харчуванні. І вони дуже корисні для нашого організму. Але знову ж таки, я не намагалася запам'ятати, чим вони корисні, запам'ятала тільки, що вони являються кровоспинним засобом. І для того, щоб ви не сказали, що я цей кавун купила в магазині, а вам тільки показую і вас обманюю, то підемо на мій баштан. Я вже одного разу показувала, але тоді ще було мало кавунів і ще вони були недозрілі. А цього разу вже більше дозрілих і більше пов'язалося ще невеличких кавунів, які дозріють, я думаю, в майбутньому. А це ми прийшли на баштан. Звичайно, бур'яни тут є, а баштан зовсім невеликий. Я так кроками пройшлась, то десь довжина метрів до 20 і ширина, ну, десь, може, 4, можливо, 5 метрів. Ось подивіться, який лежить, яка дитинка виросла. А цей ще менший, ще доростає. Тут ще зовсім маленький, народився недавно. Тут ось такий круглячок. Я вже говорила, що тут в мене саджено два сорти. Чарльстон Грей і Продюсер. А ці чорненькі чоловік пересадив, це минулорічні насіялись на грядці, і він пересадив з іншої грядки, пересадив сюди. Я це типу вогник, але це не вогник, це якийсь похідний від сорту вогник. Я ще так стукаю по них, то мені здається, що вони ще не дозрілі, а можливо вже перезрілі. Бо вони як перезрівають, то також робляться ватяні, і в них такий, ну, не такий звук, як достиглих. Ось такий АУ продюсер. Цей ще трошки не доріс. Взагалі кавунів дуже багато цього року.
Цим ще рости і рости і розвиватися. І такі меншечки, і більшечки. Ну, Чарльстон Грей навіть більше зав'язі Чарльстона Грея, ніж більше кавунів, ніж продюсера. Але продюсери також є ось такі ваговиті. Не знаю, я не важила, скільки його кілограмів, але за 5 кілограмів більше. Десь, напевно, кілограмів з 8, а можливо і більше. І ось така знов така дитинка ні в року. Ну, і я вже говорила в одному із відеороликів, що коли б мені самій кілька років тому, років 10 тому сказати, що в мене, бо ми вже вирощуємо, ну, років 5, напевно, кавуни, більше, певно, як 5 років. Спочатку вирощували на дальніх городніх ділянках, а потім бо думали, що біля дому на городі не будуть рости. Але потім я спробувала вдома посадити, і виявилося, що і вдома також на городній ділянці, бо тут чомусь я думала, що гарбузи не родять і кавуни не будуть рости. А потім спробувала і виявилось, що ростуть вони і на нашій городній ділянці. Хоч у нас, як я вважаю, північний схил, ну так воно і є, бо з південної сторони ми трохи захищені дерево, хоч далеко та тінь, але ні, не тільки дерево, там ще й горбок далі за деревом. Так що трохи притінені ми. Сонце потрапляє спекотне південне сюди пізніше до нас. Але це не завадить нашим кавунам рости і розвиватися. І як я вже говорила в одному із своїх роликів, нічого такого надзвичайного ми не проводили, ніякого пасинкування не робили, не обробляли абсолютно нічим. Ніяких хімікатів, ніяких добрив. Абсолютно, абсолютно нічого. Ну, єдине, що ґрунт в нас не пісний, бо я говорила вже попередні роки, ми держали корову, вивозили гній на город. Крім того, майже кожен рік після картоплі сіємо гірчицю. І та гірчиця також приорюється і, звичайно ж, якийсь результат є від того, що ми її сіємо. По-перше, вона знезаражує ґрунт від різних таких грибкових захворювань. Ну, а по-друге, це все ж таки також органічне добриво, коли вона перегниє в ґрунті. А так, у минулому році ми і гною не вивозили на город, і тим більше ніяких хімічних добрив не застосовували. Так що наші кавуни без ніяких нітритів і без нітратів, і без ніякої шкоди для організму. Одна тільки користь. Так що, якщо ще хтось не відважився садити і вирощувати кавуни на своїй городній ділянці, бо думає, що це дуже важко, спробуйте, і у вас обов'язково вирощування кавунів вдасться і будете мати свій урожай. І він буде гарантовано екологічно чистим, той ваш врожай. Ви будете в тому впевнені. Ось така сьогоднішня моя розповідь про наш баштан. І, як я вже сказала, посаджені в нас тут на цій ділянці Продюсер і Чарльстон Грей. А на слідуючий рік, як дасть Бог дожити і буде все нормально, обов'язково буду експериментувати з якимись новими сортами і гібридами кавунів. А ці зелені футбольні м'ячі вже значно більші, ніж футбольні м'ячі. Як я вже сказала, чоловік пересадив. Вони взагалі зійшли самосівом. Зійшли там, де в минулому році була кавунова грядка. Ніхто їх не садив, вони самі там проросли, і чоловік пересадив пару з них сюди, на цю ділянку, де були посаджені цьогорічні кавуни. Ще забула сказати, що частину кавунів я пророщувала в стаканчиках, тобто розсадним методом садила, а частину просто прокільченим насінням садила. Ось такий він кавун. Ось тобі й виходець з Африки. Може рости і в умовах України, і не тільки в Херсоні, і не тільки в південних областях, а навіть на Хмельниччині, в західному її регіоні. Оце і все, дорогенькі, що я хотіла сказати. Бувайте всі здорові, успіхів вам в вирощуванні городніх культур і головне всім нам найшвидшої перемоги і миру. З вами був канал «Село-ти моя доля». Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки, якщо подобається. Бувайте всі здорові, до зустрічі!